Мамо, не плач, я повернусь весною у шибку пташенькою вдарю твою, прийду на світанні в садок із росою, а може, дощам на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося ненько. Вже слово, матусю, не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько. Розкажу, як мається вдома й новім. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю і тут сумно буває. Душа за тобою рідненька, ще мить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була в мене одна.